Слухайте з вірою це відео до кінця, Богородиця чудодійно, дарує щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво Пречиста, Небесна Мати нашого спасіння, з глибоким благоговінням і любов'ю припадаємо до Твого пречистого образу, приносячи Тобі хвалу і подяку за безмежну Твою милість і всеосяжне заступництво явлені нам, недостойним і грішним. О невіста, неневісна радости ангелів, осело Святого Духа, Ти, що стала храмом невмістимого божества і зорею, яка осяває пітьму світу цього, прийми нашу щиру подяку за всі благодіяння, якими Ти огортаєш нас, як тепла мати обіймає своїх дітей. Дякуємо Тобі, Владичице, за Твоє материнське заступництво, за допомогу у скорботах і випробуваннях, за втіху в печалях і зміцнення в немочах, Ти є пристановищем для зневірених, пристанню для тих, хто перебуває в бурі, і міцною стіною для тих, хто шукає порятунку. Твоїм благодатним покровом ми були збережені від небезпеки напастей, від гріховної спокуси і духовної загибелі. О, пречиста Матір Божа, Діво Марія, хвалимо Тебе за мир і благополуччя, які Ти нам даруєш, за збереження наших домівок, за єдність і любов у сім'ях, за Твою невидиму, але незмінну присутність у наших життях. Дякуємо за кожний день, за радість буття і за здоров'я наших дітей, за духовну і тілесну розраду. Згадуючи Твою всеосяжну любов і силу заступництва, ми усвідомлюємо, як Ти невидимо захищаєш нас від ворожих нападів, ведеш дорогою правди і допомагаєш нам у всіх наших трудах. Ти міць для слабких, покров для зневажених, розрада для стражденних і світло для тих, хто шукає істини. О Богородице Всехвальна, Царице Небесна, поглянь милостиво на нас, що припадаємо до Твоїх стоп, і прийми нашу смирену подяку, молимо Тебе, пишіть імена та прохання в коментарях. Не переставай заступатися за нас грішних перед престолом Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував він нам прощення гріхів, мир у серцях, зцілення душі і тіла в кінці життя вічне, у Царстві Небесному. Просимо Тебе, Мати Божа, щоб Твій благодатний покров завжди охороняв нас від усякого зла і наставляв на шлях спасіння. Допоможи нам укріплюватися у вірі, чинити діла любові, зберігати чистоту душі тіла, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, стали гідними спадкоємцями життя вічного. Радуйся, благодатна, радуйся, нев'янучи цвіте, радуйся, надія наша, радуйся, покрова і заступнице. Мовимо Тебе, будь із нами завжди, о Мати милосердя, і веди нас до світла Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, якому з Отцем і Святим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. О Пресвята, пренепорочна Владичице Богородице, що світлом Твоєї благодаті осяваєш усю вселену, до Тебе припадаємо з вірою, любов'ю, несучи в серцях наших Подяку за Твоє невпинне заступництво перед престолом Всевишнього. О Мати Божа, покрова всіх християн, Ти цариця неба і землі, Ти надія знедолених, потіха скорботних, схили милостиве вухо Твоє до моління нашого і благослови нас миром Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, о нев'янучий цвіте, що животворною росою благодаті напоїш наші душі, захисти нас від усякого зла і підступів ворогів, видимих і невидимих, покрий нас чесним Твоїм омофором, як мати захищає дітей своїх, і не допусти, щоб тіні гріха чи темрява безвір'я опанували наші серця. Вразуми нас, щоб ми завжди йшли шляхом заповідей Господніх, і утверди нас у вірі, надії та любові. О благодатна заступниця, піднеси моління Твоє за нас грішних і недостойних, обтяжених численними немочами і провинами, змилуйся над нашими хворобами тілесними і душевними, даруй зцілення тим, хто страждає, утверди здоров'я тим, хто занепадає духом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Потіш плачучих, визволи полонених, піднеси тих, хто впав, і зміцни всіх, хто надіється на Тебе. О Матір світла, просвіти нас мудрістю і розсудливістю в наших родинах і домівках, благослови подружжя любові і злагоди, оберігай дітей від спокус і небезпек цього світу, даруй їм послух і доброчесність, онови наші серця, щоб ми в кожному дні знаходили радість і вдячність за милості, які подає Господь. О пречиста і пренепорочна, даруй нам силу протистояти ворогам, які намагаються зруйнувати мир і єдність серед людей. Нехай твої молитви знищать хитрості нечестивих і утвердять правду Божу серед нас. Врозуми правителів і наставників, щоб вони завжди діяли справедливістю і милосердям на благо людей. О непорочна голубка, що приносиш світові благодать і милість, молимо тебе, не залишай нас у часи випробувань і скорбот. Веди нас через бурі життя, як зоря веде мандрівників у темряві до тихої пристані Царства Небесного. Даруй нам терпіння і мужність у всіх скорботах, що, пройшовши їх, ми стали гідними вічної радості з тобою, твоїм Сином. О радости всіх скорботних, прийми це смиренне моління і випроси для нас у Господа. Мир, прощення гріхів, життя праведне і благодатне. Нехай Твоя любов і милість супроводжують нас на кожному кроці нашого земного життя і приведуть нас немічних і грішних до спасіння у вічному блаженстві, бо Тобі належиться слава, честь і поклоніння разом із Твоїм Сином, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Пресвята і Пречиста Діво Марія, Богородице і Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе припадаємо з вірою, надією, любов'ю. Ти, що стала храмом живого Бога, покровителькою і заступницею нашою, почуй смиренну молитву нашу і не відкинь нас недостойних, але будь з нами у всіх потребах нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О Мати милосердя, благослови наші сім'ї і домівки, освяти наші стосунки, укріпи в любові, мирі, злагоді, подай батькам мудрість і терпіння у вихованні дітей, а дітям слухняність і благочестя, захисти наші домівки від зла, спокуси і розбрату, щоб у наших серцях завжди перебував мир Божий. О заступниця наша, подай здоров'я тілесне і духовне, укріпи немічних, зціли хворих, потіш засмучених, даруй нам сили у випробуваннях, покрий нас Твоїм святим покровом, оберігаючи від усякої біди і небезпеки, щоб ми завжди славили ім'я Твоє святе. Пресвята Богородице, благослови наші труди і справи, направ нас на шлях праведний, щоб наші діла приносили славу Господу і користь ближнім. Даруй нам терпіння, мудрість і благословення всякій праці, щоб ми приносили добрі плоди у житті своєму. О Мати світла, провадь нас дорогою спасіння, відкрий наші серця до щирого покаяння, очисти нас від гріхів і допоможи жити у вірі, надії та любові. Моли Сина Твого, щоб дарував нам прощення і укріпив нас у благочесті. О Пресвята Владичице, молися за мир у світі і в нашій вітчизні, захисти наш народ від ворогів, видимих і невидимих, і даруй мудрість правителям. Нехай в нашій землі панує мир, єдність і благополуччя, а ми завжди прославляємо Тебе, нашу покровительку. О Мати милосердя, будь утіхою для тих, хто плаче, підтримкою для слабких, надією для зневірених, даруй кожному те, чого він потребує, і навчи нас бути милосердними до ближніх, щоб через наші добрі справи ім'я Господнє славилося серед людей. О Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, щоб під Твоїм святим покровом ми прожили життя праведне у любові до Бога і ближнього. Даруй нам благодать Божу і допоможи досягти вічного блаженства у Царстві Небесному, де разом зі всіма святими ми будемо славити Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обрані цариці неба і землі, Пресвятій Діві Марії, що стала домом божества і благодаті, ми недостойні пісню хвали приносимо. Ти ж, о Матір Сина Божого, покрий нас небесним покровом Твоїм і захисти від усякого зла, щоб ми з любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, невіста неневісна, Мати Спасителя і надія наша, ангельські хори з подивом споглядали, як ти, чиста діво, через смирення любов до Бога стала матір'ю вічного слова, вмістивши в своєму лоні невмістимого, ми ж, дякуючи за Твою любов і жертовність, взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Діво, що благодаттю Божою сповнилася, радуйся, бо через Тебе спасіння світу явилося, радуйся, бо через Тебе вічна радість дарована, радуйся, бо Ти є пристановищем для всіх скорботних, радуйся ти, що принесла у світ світло правдиве, радуйся, храми Духа Святого і кивоти благодаті, радуйся, невіста неневісна, Мати Спасителя і надія наша. Побачивши тебе Діво, вибрану Богом, на матір Спасителя, праведний Йосип здивувався, не розуміючи тайни Твого дівоцтва, але ангел Господній відкрив йому істину, і він, з благовінням прийнявши тебе співом, прославив Бога. Алілуя! Розум людський не може осягнути тайну втілення Бога від тебе, пречиста, але ми, віруючи в незбагненну премудрість Божу, славимо тебе, як матір Спасителя, і взиваємо. Радуйся, Діво, що втілила в собі Слово Боже, радуйся, бо ти стала сходами, що ведуть до небес, радуйся, бо через тебе світло істини засяяло, радуйся, бо ти принесла людству благодать і мир, радуйся, бо через тебе відновлене втрачене едемське блаженство, радуйся, покрови наших душ і тіл, радуйся, невіста невісна, мати Спасителя і надія наша. Сила Всевишнього осінила тебе, Діва, і ти зачала невимовного, який своїм народженням розірвав кайдани гріха і смерті, тому ми визволені через тебе, з вдячністю співаємо Богові, алілуя. Маючи тебе за матір, о Богородице, людство отримало невичерпне джерело милосердя й допомоги, тому з любов'ю і благовінням величаємо тебе. Радуйся, джерело води живої, що спрагу душі втамовує, радуйся, покрова, що захищає від спокуси напастей, радуйся, провідниця наша до небесного царства, радуйся, світло, що розганяє темряву гріха, радуйся, радість для ангелів і людей, радуйся, мати милосердя, що зцілює наші рани, радуйся, невіста невісна, мати Спасителя і надія наша. Радій, о пречиста, бо ти явилася світу, як світильник Божої благодаті, у скорботах і випробуваннях ти, як мати, не залишаєш дітей твоїх, тому з упованням кличемо до Бога, алілуя. Як скеля непорушна, ти є нашим захистом, Богородице, під твоїм покровом ми отримуємо мир і благословення, тому з любов'ю кличемо. Радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся, стіна непорушна для тих, хто шукає спасіння. Радуйся, заря ранкова, що провіщає благодать, радуйся, тихе пристановище для стражденних душ, радуйся, ліствиця, що веде до небес, радуйся, бо ти завжди готова чути молитви наші, радуйся, невіста невісна, мати Спасителя і надія наша, ти, о Пресвята, своїм народженням Спасителя принесла радість небу і землі. Молитвами твоїми навчи нас ходити шляхом правди, щоб ми з вірою співали Богові, алілуя. Як сонце, що осяє все створіння, ти, Богородице, несеш у серця людські світло Христове, тому, прославляючи тебе, взиваємо. Радуйся, заря, що провадить нас до вічного дня, радуйся, світло, що розсіє морок гріха, радуйся, скинія благодаті Божої, радуйся, матір, що навчає смиренню і покаянню, радуйся, бо через тебе радість небесна дарується, радуйся, бо ти є захистом від усякої напасті, радуйся, невіста неневісна, мати Спасителя і надія наша. Просвітлені тобою, пречиста, ми бачимо шлях до спасіння, І, слідуючи за Христом, співаємо пісню подяки. Алілуя! Ти, Пресвята Діво, стала провідницею до вічного життя для всіх, хто шукає порятунку у Христі. Як мати Спасителя, ти завжди перебуваєш поруч із тими, хто кличе тебе в молитві, тому з вірою і надією взиваємо. Радуйся, зоря, що освітлює шлях до Царства Небесного, радуйся, вірна заступниця перед престолом Божим, радуйся, мати, що грішників навертаєш до покаяння, радуйся, тиха пристані для заблукалих душ, радуйся, бо ти є дверима милосердя для всіх, хто прагне спасіння, радуйся, бо ти оберігаєш нас від погибелі вічної, радуйся, невіста неневісна, мати Спасителя і надія наша. Бажаючи спасти людство, Господь явив через тебе, пречиста, шлях до спасіння, ти, що народила Бога Слово, стала новим джерелом життя для світу. Прославляючи цю тайну, з вірою і вдячністю співаємо. Алілуя! Пречиста Діво, твоєю покірністю здійснилося пророцтво, і світло вічного життя засяяло для світу. Ти, що стала Матір'ю Божою, втілила досконалий образ смирення і святості, тому величаємо тебе так. Радуйся, обранице Божа, що спасіння людству принесла, радуйся, храми вічного світла і слави, радуйся, матір, що смиренням перемогла гординю, радуйся, скарбниця духовних дарів і милості, радуйся, бо ти дарувала світові джерело благодаті, радуйся, бо ти провадиш нас до життя вічного, радуйся, невіста неневісна, мати Спасителя і надія наша. Ти, о пречиста Діво, стала для світу дверима, через які Господь увійшов у життя людське, у тобі здійснилося єднання небесного і земного. З вдячністю за цей дар співали ангели, а разом з ними і ми виголошуємо Алілуя. Пресвята Богородице, ти для нас тихим захистом у випробуваннях і потіхою в скорботах, своїм небесним заступництвом ти охороняєш вірних від усякого зла, тому з упованням взиваємо до тебе. Радуйся, покрови для всіх, хто на тебе надіється, радуйся, бо ти зцілюєш рани грішних сердець, радуйся, бо ти визволяєш нас із полону пристрастей, радуйся, бо ти укріплюєш нас у добрих справах, радуйся, бо ти ведеш нас шляхом правди, радуйся, джерело духовної радості і миру, радуйся, невіста неневісна, мати Спасителя і надія наша. Усяке створіння небесне і земне славить тебе, Богородице, бо ти явилася світу, як матір життя, що привела до спасіння всіх, хто покликаний до істини, тому ми разом із ангелами співаємо Алілуя. Пресвята Діво, ти є непорушною стіною для тих, хто шукає порятунку у Христі. Твої молитви перед Господом дарують нам силу долати спокуси і утверджуватись у вірі, тому прославляємо тебе так. Радуйся, бо ти є покровом вірних у боротьбі зі злом, радуйся, бо ти укріплюєш нас у дусі молитви, радуйся, бо ти просвіщаєш нас світлом Божої істини, радуйся, бо ти захищаєш нас від спокус ворога, радуйся, бо ти подаєш нам надію на спасіння, радуйся, джерело благодаті, що нас оновлює, радуйся, невіста неневісна, Мати Спасителя і надія наша, Ти, Діво, стала для світу істинною Матір'ю Божою, що дарує життя вічне. Через Тебе ми отримали благодать і спасіння, прославляючи цей великий дар, виголошуємо Богові Алілуя. Пресвята Богородице, Твоя любов до світу і невичерпної Твої молитви за нас є сильними перед престолом Божим, тому ми, Твої діти, з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, заступнице, що ніколи не залишаєш нас, радуйся, мати, що молиш за грішників перед Господом, радуйся, бо ти нашим прибіжищем у скорботах, радуйся, бо ти подаєш мир і злагоду нашим душам, радуйся, бо ти захищаєш нас від бур життєвих, радуйся, бо ти стіною непорушною для всіх вірних, радуйся, невісто неневісна, мати Спасителя і надія наша. Твоє ім'я, пречиста Богородиця, є джерелом радості і утіхи для всіх, хто кличе Тебе. Ти, як Матір Божа, провадиш нас до правдивого життя, щоб ми з вірою і вдячністю співали Богові. Алілуя! Пречиста Діво, Ти є скарбницею благодаті Божої, захистом для всіх, хто в Тебе шукає порятунку, тому з радістю і любов'ю славимо Тебе. Радуйся, бо Ти оберігаєш нас від зневіри і сумнівів. Радуйся, бо Ти зміцнюєш нашу віру і уповання. Радуйся, бо Ти ведеш нас до Христа, джерела життя. Радуйся, бо Ти освячуєш наші помисли і наміри. Радуйся, бо Ти є джерелом неземної радості. Радуйся, бо Ти зцілюєш зболені серця. Радуйся, невісто неневісна, Мати Спасителя і надія наша. Прийми, о Богородице, наші молитви і благання, і випроси для нас у Господа прощення гріхів та благодать. Нехай прославиться через Тебе ім'я Христове у житті нашому, щоб ми співали йому Алілуя. Ти, Пресвята Богородице і Матері всіх християн, що шукають спасіння, через Тебе світ отримує благословення і мир, тому ми взиваємо до Тебе з вдячністю. Радуйся, бо Ти є провідницею до спасіння вічного, радуйся, бо Ти знищуєш кайдани гріха і смерті, радуйся, бо Ти оберігаєш нас у випробуваннях і спокусах, радуйся, бо Ти наповнюєш наші душі світлом і радістю, радуйся, бо Ти є тихою пристанню для стражденних, радуйся, бо Ти відкриваєш нам шлях до небесної слави, радуйся, невіста неневісна, Мати Спасителя і надія наша. О, Пресвята Діво, Матір Христа Бога нашого, прийми цю пісню хвали і наші щирі молитви, покрий нас своїм святим покровом, захисти від усякого зла і приведи до спасіння вічного, щоб ми разом із тобою співали Христові Алілуя. О, Пресвята Діво, Матір Христа Бога нашого, прийми цю пісню хвали і наші щирі молитви, покрий нас своїм святим покровом, захисти від усякого зла і приведи до спасіння вічного, щоб ми разом із тобою співали Христові Алілуя. О, Пресвята Діво, Матір Христа Бога нашого, прийми цю пісню хвали і наші щирі молитви, Покрий нас своїм святим покровом, захисти від усякого зла і приведи до спасіння вічного, щоб ми разом із тобою співали Христові. Алілуя! Ангельські хори з подивом споглядали, як ти, чиста діво, через смирення і любов до Бога, стала матір'ю вічного Слова, вмістивши у своєму лоні невмістимого, ми ж, дякуючи за твою любов і жертовність, взиваємо до тебе. Радуйся, Пресвята Діво, що благодаттю Божою сповнилася, радуйся, бо через тебе спасіння світові явилося, радуйся, бо через тебе вічна радість дарована, радуйся, бо ти є пристановищем для всіх скорботних, радуйся ти, що принесла у світ світло правдиве, радуйся, храми Духа Святого і кивоти благодаті, радуйся, невіста невісна, мати Спасителя і надія наша. Обраній цариці неба і землі, Пресвятій Діві Марії, що стала домом божества і благодаті, ми недостойні пісню хвали приносимо, Ти ж, о матір Сина Божого, покрий нас небесним покровом Твоїм і захисти від усякого зла, що ми з любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, невіста неневісна, мати Спасителя і надія наша. О, Пресвята, Пречиста, Преблагословенна Владичиця наша Богородиця, заступниця всіх вірних, невпинна радость і надія нашого спасіння, з глибоким смиренням і сердечною любов'ю припадаємо до Тебе і молимося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прийми моління наші зітхання, душевні, сердечні покаяння і принеси їх перед престол Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. О Мати Божа, невпинна заступниця і покровителько, Ти, що породила світло невечірнє, захисти нас від усякого зла, скорботи, бід, видимих і невидимих, зішли благодать Твою на рідних наших і на всі сім'ї православних християн, утверди їх у вірі, любові та благочесті, нехай мир, любов і милосердя Христове наповнять серця наші, оберігаючи нас на шляху спасіння. О всеблага Владичице, ми грішні та недостойні, з покаянням припадаємо до Тебе, визнаємо наші гріхи і провини, гординю, невірство, недбалість у молитві, забуття заповідей Христових і байдужість до ближніх. Ти ж, милостива Мати, не відвертайся від нас у нашій слабкості, але заступися за нас перед Сином Твоїм і випроси прощення гріхів наших, зміцнення у добродійності, дарування духовного миру, о пречиста Владичице, Мати свята, віджени від нас темряву гріхів і спокус. Випроси у Господа милосердя, щоб відвернув від нас біди, хвороби, голод, війни, негаразди і всякі випробування. Укріпи нас у годину спокуси, допоможи залишатися вірними заповідям Божим навіть у найважчі хвилини нашого життя. О живоносна купино, що не згоряє, покрови й захисти наш. Дай нам грішним мудрість і терпіння, щоб зберігати вірність Богові і церкві Його святій. Подавай силу, щоб гідно нести свій життєвий хрест і сповняти всі діла на славу Божу, допомагаючи ближнім у їхніх потребах. Просвіти розум наш, утверди серце і скріпи волю, щоб ми завжди покладали надію на Господа і Тебе, Його пречисту Матір.
Даруй нам мир у серцях і допоможи бачити Твоє заступництво в усіх обставинах нашого життя. Допоможи нам приймати все з вдячністю, як із руки Божої, не втрачаючи віри і любові. О, пречиста Мати Божа, почуй молитви наші, принеси їх перед престолом Трійці Пресвятої. Нехай ім'я Твоє святиться у віках, а ми завжди будемо свідчити Твою любов і милосердя, прославляючи Тебе і Сина Твого, і Пресвятого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Всесвята Пречиста, преблагословенна і преблагодатна Діва Марія, Мати Божа, Владичиця наша, зі скрушеним і смиренним серцем припадаємо до Твоєї пречистої ікони, з вірою і надією взиваємо до Тебе, Мати милосердя і невичерпного джерела благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нас, недостойних слуг Твоїх, і прийми наші покаяння, молитви, зітхання і сльози, що їх у розпачі і скорботі приносимо Тобі. О, Мати життя, Ти, яка породила світло світу, засяй нам у темряві гріхів і скорбот. Приведи нас до покаяння, очисти серця наші від скверни і спрямуй нас на шлях праведності, прийми наше скрушене серце, бо безліч гріхів наших обтяжує нас. І знемагаємо під їхнім тягарем, моли свого Сина і Бога нашого, що простив нам провини наші і подав нам силу для оновлення душі і тіл. О, всеблага заступниця, покрий нас своїм небесним омофором, захисти від усякої напасті, видимої і невидимої, охорони нас від стріл ворожих і підступів диявольських. Ти є Цариця Небесна, яка спасає свій народ, тому виведи нас із бур життєвих і проведи нас до пристані спасіння, простягни руку допомоги тим, хто перебуває в скорботах, бідах, хворобах і випробуваннях, і вили на них щедроти Твої. О, Мати Спасителя, перед Тобою відкриті серця і помисли наші, бачиш нужди, скорботи і немочі наші, прийди до нас у хвилини вічої бідності, полегши тягар наших хрестів, дай нам сили терпіння приймати волю Божу, не покинь нас у дні випробування біди, будь нам щитом і обороною, випроси у Твого Сина прощення наших провин, щоб ми, очищені благодаттю, прославляли Його святе ім'я. О Небесна Мати, Мати всіх стражденних і немічних, заступися за наші родини, наші домівки, за нашу землю і весь народ, який у скорботах і випробуваннях визволи нас від загроз війни, голоду і руйнувань. Даруй мир і благодать, щоб у спокій та радості славили ми величне ім'я Господнє, просвіти серця тих, хто веде народ, щоб вони були провідниками правди і любові. О, пречиста Богородице, надія наша і пристановище, випроси у Твого Сина для нас дар смирення, мудрості і любові, навчи нас терпіти і вірити, хай благодать Твоя буде з нами в усі дні нашого життя. Хай веде нас шляхами праведності до Царства Небесного. О, Мати Всеблага, покрий своїм милосердям усіх сиріт, убогих, скорботних, хворих, ув'язнених і тих, хто відчуває тягар земного життя, подай їм утіху і надію, дай їм сили нести свої хрести з вірою в Божу милість і Твою заступницьку любов. Хай кожне серце, що взиває до Тебе, знайде відраду і полегшення.
О, заступниця світу, мати всіх живих, прийми наші молитви і благання, благослови нас на добрі діла, направ наші стопи до виконання заповідей Божих, нехай Твоя любов і милість будуть з нами завжди, а наші душі з вдячністю і прославленням линуть до Твого пречистого образу. О, Пресвята Богородице, наша надія і захисти, молимо Тебе, не залиш нас у годину смерті, але будь з нами, зміцни віру нашу, просвіти наші душі і приведи нас до життя вічного. Тебе оспівуємо, Тебе величаємо, Тебе прославляємо, о Мати Спасителя нашого. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.